Так, друзі, тема сьогоднішнього відео буде про ранні сорти абрикосу. На цей час, 21 червня, в мене вже повністю достиг абрикос Приція. Навіть деякі плоди на сонці перестигли. При повній стиглості абрикос дуже класний. Товарність класна, смак теж дуже добрий. А після Приції зразу йде абрикос Вондор Кот. Теж абрикос товарний, риночний, солодкий, в принципі, врожайний. Ну, побачимо, поміряємо цукор, продегустуємо. А після Вендеркоту йде абрикос Ерлі Ред Оранж. Дуже смачний, товарність не дуже гарна, така бліда, ну смак в нього на вищому рівні. Ну і після Early Red Orange йде абрикос вже Цунамі. На цей час десь половина плодів ще зелені, а десь процентів 20 вже повністю стиглі. Ну, зараз продегустуємо з вами, не перемикайтесь. Так, і ось отакий вигляд має сорт абрикосу Приція. Вона вже повністю готова. У мене це щепа в крону, але є окремі дерева, які дали перший сигнальний врожай, то там більш відкрита місцевість і дерева не такі загущені, то там вони вже поопадали, вони там перестигли на цей час. Ну що, будемо зараз рвати. Он, ці теж доторкаються, вже починають відпадати, вони вже стиглі. Проміряємо цукор. Ось отакий гарний на сонці з таким рум'янцем. Це Приція. Його треба споживати, я вважаю, що коли він повністю стиглий. Бо якщо його рвати зеленкуватим, він кислуватий, доволі сильно кислуватий. Треба, щоб повністю вистиг. Тоді добрий. Бо коли теж його брав собі у садок, то казали, він по смаку ніякий. Ні, коли виспіє, добрий. Не скажу, що ідеальний, але добрий. Для того, що перші плоди цього року, то гарно, смачно. На сонці вони вже повністю стиглі. Не технічна стиглість, як є в описі, коли пишеться, що вони достигають десь приблизно 5-10 червня. Ні, в моїх умовах Полтавська область, ось повна стиглість на сонці в 2023 році, це 20 червня. Вони вже починають навіть самі опадати. І вони зараз мають дуже гарний смак. Це в нас Вондор Кот. Так, ось, друзі, ще бачу, достиг сорт Early Red Orange. Також зірвемо його, продегустуємо. Це плоди висять на сонці. Врожайність, в принципі, непогана. А ось в затінку ще, бачите, трохи зеленкуватий. Але на сонці його можна вже споживати. Він, наприклад, на вигляд не дуже прям такий товарний, але на смак він в тому році був самий кращий, як для мене. Ну, побачимо. Ось, наприклад, Приція у руці. Вона, ну, товарніша, але в неї смак трохи уступа сорту Early Red Orange. Так, друзі, кому цікаво, ось такий вигляд в затінку має абрикос Цунамі на 20 червня. Він ще тут зеленкуватий. Він буде зразу після сорту Приція і сорту Вондор кот. Це затінок, врожайність непогана, в принципі. У цього сорту сорт смачний, гарний. А ось як він виглядає на сонці у відкритій кроні. Ось так. Ну, думаю, його теж зрівняємо, напевно, з Прицією і з Вендеркотом на даний час. Це Цунамі. Ось, друзі, наприклад, сорт абрикосу Пінкот на 20 червня має такий стан. От Приція в руках вже перестигла, Вендеркот стиглий наполовину там, де на сонці стиглий, там, де в затінку ще трохи треба довисіти. А, наприклад, Пінкот ще зовсім зелений. Ну, а тепер давайте з вами побачимо, яка вага у кожного. Так, приблизно. Так, це в нас абрикос Early Red Orange. 66, 63. Ну, в принципі, 60, 65, так? Ну, 78 крупні. Так. Розмір такий. Це в нас сорт Приція. Крупніша. Вона вже повністю стигла. 91, ну, до 100 грамів. Дуже товарний абрикос. Мені перший раз він не дуже так зайшов, бо я його куштував зеленим. А зараз він стиглий, то абрикос має гарний смак. Я не кажу, що він самий кращий за смаком. Ні. Но смак в нього достойний, коли він повністю стиглий. Так, тепер давайте побачимо, яка вага у сорту Вондор кот. 63 грами, 61, 60. Хай буде 60. Так, ну і сорт Цунамі. 86, 73, 64. Ну, 60-70 грамів. От 59 навіть. Так, це в нас Цунамі. Ну, а тепер давайте розріжемо кожен і промірюємо цукор. Так, це в нас, давайте м'якенький шукати. Так, це в нас Early Red Orange. Це абрикос дуже смачний. Ось отакий вигляд м'якоші. Але він плохо перевозиться. Це для домашнього. Ось бачите, дуже соковитий, соку багато. Так, міряємо, дивимося, що тут.
16. Так. Потім давайте розріжемо сорт абрикоси Приція. Кісточка свободна. Відокремлюється. Так. Теж дуже соковита, ось коли вона стигла. Не така, як, знаєте, продають як огірки. А вона вже стигла, доволі смачна. Так, по цукру у Приці 12. Єсть. Це у стиглих плодів. У стиглих. Якщо буде зеленкуваті, то буде цукру ще менше. Так, це в нас Вондор кот. Теж дуже соковитий. Вондор кот 13. Показую. 12,5, 13. Так. Ну і давайте зараз цунамі виберемо, щоб м'якенький був, бо він тільки-тільки почав, його їсти вже можна, але я так для порівняння зірвав, йому ще повісити трохи б. Давайте оцей поменший. Так. Так, він ще, бачу, трохи зеленуватий. Так, ну давайте побачимо, що тут. Теж сок є, соковитий. Всі ці сорти соковиті. На даний час цунамі має більш тверду м'якуш. Так, 14. Так, по цукру бачимо, що так, у Приці саме менше. Так, ну тепер давайте дегустувати. Приція. Так, і бачимо сок. Гляньте, скільки соку у Приці. Можна робити фреш. Пробуємо на смак. Шкурка хрумка. Іди сюди. Шкурка хрумка, соковита. Цукру не дуже багато, але вона не кисляк. Вона кисляк, коли зелена або зеленкувата. Коли вона спіла, смак добрий. Так, тепер давайте попробуємо. Так, це в нас цунамі. Це в нас, ага, Вондор кот. Теж, бачите, стиглий повністю, соку багато.
Тут вже смак набагато яскравіше, ніж у Пріції. Дуже такий виразний вже присмак абрикосу. У Пріції він приглушений. Відчувається багато цукру. Клас. Абрикос дуже смачний. Мені подобається. Товарність, в принципі, теж непогана. Але Приція достигає раніше, ніж Вондор кот. Там на 3, 4, 5 днів приблизно. Так, давайте зараз продегустуємо цунамі. Бо оцей абрикос, він самий смачний. Якщо я його зараз скуштую, ці всі будуть як трава. Так. По соку. Ми бачимо, цунамі теж. В принципі, вже стиглий, вже сок он біжить. Угу. Усі три сорти абрикосу дуже відрізняються по смаку, по присмаку точніше. М'ясистий, виразний смак абрикосовий, є цукор, є кислинка. Не можу сказати, що вони дуже солодкі. Прям. Ну, напевно, із оцих трьох оцей Вондор кот, напевно, солодший по смаку. Але цунамі ще трохи треба достигнути. Так, ну і давайте тепер побачимо Early Red Orange. Соку, бачите, дуже багато. Пробуємо на смак. Тут смак неперевершений. Оцей сорт із цих чотирьох самий смачний на присмак такий от. Він виразний такий абрикосовий, ще є якісь нотки, не знаю, можливо, персика, можливо, якихось фруктів. Не можу так передати, але смак дуже насичений, класний. По цукру норм, не кисляк, кислинка є у всіх цих сортів, легесенька, але не явна. Це при одній умові, якщо вони стиглі. Якщо буде зеленкуваті, як зривають на базар, вони будуть всі, в принципі, кислуваті. Напевно, Вондор кот буде з них самий солодший, якщо він буде в такій стиглості для базару. Ось такий невеличкий відеоогляд по даним сортам. Є черенки для щеплення. Кому цікаво, можете звернути, замовляти. З 20 липня по 20 серпня буду реалізовувати. Це на літню кольоровку. Ну а на зимове щеплення це з 10 грудня по 10 лютого. Всім гарного дня. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте українськомовний контент. Я вам буду дуже вдячний. До побачення.